Найважливішою проблемою на сучасному етапі є збільшення кількості дітей з порушенням мовлення. Все частіше до нас, вчителів-логопедів, приходять діти з нечіткою мовою, зі змазаною звуковою мовою, стертою дизартрією. В даний час кількість дітей з дизартрією значно зросла. У дітей з дизартрією внаслідок органічного ураження центральної нервової системи порушуються рухові механізми, страждає загальна, дрібна та артикуляційна моторика, що посилює порушення мови при даній патології. Є грубе порушення фонетичної сторони мовлення. Звукова мова, голос, темп, мелодико-інтонаційне забарвлення. Порушена звукова мова важко піддається корекції, негативно впливає на формування фонематичних процесів і лексико-граматичної будови мовлення, що ускладнює процес шкільного навчання дітей. Ми з практики знаємо, як не просто ставити та автоматизувати звуки у дітей з дизартрією. Тому вчителі-логопеди нашого методичного об'єднання постійно ведуть пошуки нових методів, які полегшать та зроблять більш ефективну таку роботу. Ми звернули увагу на біоенергопластику. На методоб'єднанні ми досконало вивчили теоретичні аспекти, почали використовувати на практиці біоенергопластику та консультувати батьків з цього питання. Отже,
А що таке біоенергопластика?
Термін біоенергопластика складається з двох слів – біоенергія і пластика. Біоенергія – це та енергія, яка знаходиться усередині людини, а пластика – це плавні, розкуті рухи тіла та рук. Біоенергопластика – це поєднання рухів артикуляційного апарата з рухами кистей рук. Тобто всі класичні артикуляційні вправи ми робимо разом з вправами кистей рук.
Для чого нашим діткам потрібно використовувати елементи біоенергопластики?
Мовлення – це узгоджена робота багатьох ділянок головного мозку. Органи артикуляції лише виконують накази, які надходять нам з мозку. Проекція кисті руки в головному мозку знаходиться біля мовленнєвої зони. Взаємозв'язок мовленнєвої і моторної зон виявляється в тому, що коли людина підбирає відповідне слово або вагається з підбором відповідного слова, вона допомагає собі жестами. І навпаки, коли дитинка зосереджено або пише, або малює, вона висовує язичок. Для чистої звукової мови потрібні сильні, потужні та рухливі органи мови – язик, губи і піднебіння. Усі органи мовлення складаються з м'язів. Заняття артикуляційною гімнастикою із застосуванням біоенергопластики за своїми результатами подібне до ранкової зарядки. Вони посилюють кровообіг, зміцнюють м'язи обличчя, розвивають гнучкість окремих частин мовного апарату і при цьому розвивають координацію рухів та дрібну моторику рук.
А скажіть, будь ласка, які особливості застосування біоенергопластики?
Ніяких особливостей немає. Артикуляційні вправи виконуються за стандартними методиками. До артикуляційних вправ приєднується ручка. У вправах застосовуються ігри, вірші, музика, рахунок. Але при усуненні недоліків у вимові того чи іншого звуку необхідно дотримуватися суворої послідовності етапів логопедичної роботи. По-перше, це розвиток фонематичних процесів та постановка звуку. Другий етап – це автоматизація звуку. І третій етап – це диференціація формованого та змішаного звуку у вимові. На першому етапі проводяться заняття, на яких дитину знайомлять з органами артикуляції. Виконуються вправи для губ, язика чи щелепи за традиційними методиками. Вправи виконуються, сидячи перед дзеркалом. Учитель-логопед супроводжує гімнастику рухами своєї провідної руки. Таким чином, дитина звикає до рухів руки та запам'ятовує їх. Рука дитини до вправ не втягується. На другому етапі виконуються вправи для губ, щелепи та язика з підключенням ведучої руки дитини. Добре. Годинник. Годинник. В цю сторону, в ту сторону. Льошенька, язичок працює. Годинник. Денис, язичок висунувся. Висунувся язичок. Лопаточка, ручка. Ручка, синок, лопаточка. Лопаточка. Ось так. Льошенька, лопаточка, зайка. Лопаточка, лопаточка. Ось так. Молодець. Парканчик. Трубочка. Трубочка, молодець. Парканчик, Женя, молодець. Трубочка. Трубочка. Трубочка, Лешенька, молодець. Парканчик, Женя, молодець. Трубочка, Ксюша, молодець. Парканчик. Трубочка. Ось, бачиш, вже краще.
На третьому етапі до артикуляційних вправ підключається інша рука дитини. Дитина виконує вправу артикуляції і одночасно рухом обох рук імітує, повторює рухи органів мовного апарату. Вчитель-логопед також супроводжує виконання вправ рухами рук.
Ротики відкрили. Ми ж правильно робимо вправу. Так, добре. Гойдалка, дітки. Язичок вверх і ручки вверх. Вниз. Добре. Зараз парканчик. Раз. Зубки, зубки. Леша. Трубочка. Раз. Трубочка. Чудово. Раз. Трубочка.
На четвертому етапі, коли дитина повністю освоїть вправи, вчитель-логопед переходить до постановки звуків, емітуючи звук рукою. Педагог може самостійно підібрати рух руки під будь-який звук.
І може бути
На п'ятому етапі починається робота над автоматизацією поставленого звука в складах, словах, зв'язному мовленні.
Добре. Ша, шо, шу, ши. Ти голосно з ручкою, ручку поклала.
Ша. Шо. Шу. Ши.
Ла.
Ла.
Ще раз.
Ла.
Ще.
Ла.
Ще.
Ла.
Пальчики.
Ла.
Ло.
Ло.
Ще раз.
Ло.
Ра.
Ра. Ру. Ри. Ре. Ка.
Ко.
Ко.
Ху.
Ху.
Хи.
К. В. Ш. На.
Шуба.
Шуба.
Так. Борода.
Борода.
Ні. Борода.
Борода.
Так. Корова.
Корова.
Сорока. Давай.
Сорока. Аеродром.
Угу.
Куку. Ру. Ле. Ле. Ка.
Балалайка.
Намальовано на картинці. Ну, що там намальовано? Кажи.
Крик.
На оцій картинці що намальовано? Отут що намальовано? Давай з ручкою, давай з ручкою. Хто?
Діти.
Що роблять?
К. Л. Д. Д. Н. К.
Діти клеють будинок. На наступному етапі проводиться робота над диференціацією формованого та змішаного звуку у вимові.
Лариса. Електропоїзд.
Суша.
Суша.
Так. Сашко.
Сашко. Микита. Ко. Ти. Ки.
Трошки швидше.
Ку. Ко. Ти. Ки. Ки.
І ще раз.
Ко. Ти. Ки. Слухали орган в концертному залі консерваторії.
Молодець, молодець. Дуже ефективна та подобається дітям гра долоньки з одночасною промовою вірша. Педагог стежить за ритмічним виконанням вправ.
Рідний край, поле, чека, синій гай, любо, степою і
ти тут
живемо
я і ти.
Яка цінність і переваги біоенергопластики?
Поясню. По-перше, висока ефективність: при правильному застосуванні настає виражений ефект. Абсолютна безпека. Неправильне застосування ніколи не шкодить, воно просто неефективне. Універсальність. Метод біоенергопластики можуть використовувати як педагоги, так і батьки в домашніх умовах. Простота застосування – це жодних фінансових витрат. І варіативність, творчий підхід. Тут використовуються і вірші, і казки, і оформлення ляльок рукавичок. Біоенергопластика – це новий, цікавий, ефективний і перспективний метод корекційної логопедичної роботи.
Навчаючи
дітей,
вчимося
самі.